Процес децентралізації в Україні розпочався ще на початку року, але й дотепер у представників влади на місцях виникає чимало питань організаційного та фінансового плану.
Перше питання номер один – це, звичайно, це бюджет. Як буде наповнюватися фінансовим ресурсом громада? Як буде використовуватись кошти? Хто буде секретарем? Як у нас ці громади, які об'єдналися, хто буде надавати ту послугу, яку надає зараз в районах? Як буде фінансуватися утримання шкіл, лікарень? Як буде виплачуватись заробітна плата? Як буде надаватись субвенція?
Поділитися досвідом реформи децентралізації до Житомира прибув німецький консультант Олівер Ерет. Він говорить, що його країна пережила подібну ситуацію, в якій опинилася Україна, і запевнив, що шляхи вирішення проблем є. Важливо самій громаді усвідомити всю відповідальність і почати ефективно працювати.
Ich denke, dass die Ukraine auf einem guten Weg ist und dass dieser Weg, den sie eingeschlagen haben, dass man den auch zu Ende gehen muss, auch wenn er steinig sein wird.
Я думаю, що Україна є на добрій дорозі, але обов'язково треба Україні цю дорогу довести до кінця, навіть якщо ця дорога буде кам'янистою.
Фахівець переконаний, що територіальна громада має владу і силу самостійно впливати на економічний розвиток свого регіону і краще за всіх знає сильні та слабкі свої сторони, аби їх розвивати. До прикладу, у Німеччині процес децентралізації тривав 6 років, протягом яких відшліфовувалися усі тонкощі роботи територіальних громад.
З фінансової точки зору.